Усім привіт! В продажі Renault Koleos 2011 року випуску, 2.0 дизель, автомат, повний привід, пригнаний в Швейцарії на комплектації BOSE з оригінальним чесним перевіреним пробігом 135 тисяч. У нас таких титанах 18 розміру в срібному кольорі. На зимовій резині одразу стоїть. По автомобілю недавно замінені гальмівні диски, також колодки. Є фаркоп, задні парктроніки, лінзовані фари, релінги. Ось такий його вигляд зовні. Також є датчик світла, датчик доща, складання дзеркал. Ось таке лобове скло без сколів. Омивач фар, лінзовані фари, протитуманки. Ось він код. Для перевірки можете зафіксувати. Панорама. Зараз пройдемося прибором, покажу по підкрасах. Так, ось такий у нас прибор. 112 мікрон, 95 мікрон, 77. Тут не фарбовано. 99, 90 не фарбовано, 78, 79, 83, 85, 77, 76, 108, не фарбовано нічого. Так, капот 115, 114, 117. Так, ось це крило має косметичний підкрас 236, 176, 245, 167. Так, далі йдемо. 83, 78. Тут не фарбовано. 79, 76 також не фарбовано. І ось це заднє крило теж має косметичний підкрас. 213, 212, 320, 236, 198. Тут вже йде перехід. 188. Автомобіля фарбовано ось цей елемент і ось цей косметичний підкрас. Так, далі покажу по салону.
Ось такий салон. Акустика Bose, електростеклоподйомники, такі карманчики, що стандартно для Колеоса, електрорегулювання сидіння, підігрів сидіння, ось такі пороги, педалі, управління парктроніками, світлом. Це відкривається бачок і капот. Ось такий мультируль, коробка автомат, гідротрансформатор Джатко надійна, джойстик, електроручник, система старт-стоп, управління повним приводом, круїз-контроль, допомога при спуску, двохзонний клімат-контроль. Також ось ця кнопка відповідає за подачу повітря на задній ряд. Далі вам покажу, є навігація. Так. Ось такі сидіння в гарному стані. Такі сідушки. Панорама також є. Люк працює, все добре з ним. Так. Ось така панель. Нічого не зачухане. Гарний автомобіль. Також тут є розетка. Виход на USB, AUX. Також тут є розетка, прикурювач. В багажнику також є прикурювач. Підстаканнички такі. Також тут є такий ще карманчик, бардачок, сервіска. Зараз вам покажу сервіску. Так, ось це у нас сервісна. Ось це всі відмітки. Пробіг оригінальний, не скручений. Пробіги не скручуємо. Ось можете зафіксувати собі, перекласти. Останній запис був у 2019 році на пробізі 105 тисяч. Зараз пробіг 135 тисяч. Ось сервіска. Також є різні додатки. Повний пакет. Машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Тут все лежить. Машина має два ключа. Також ось такі перемикання для музики є, що стандартно для Renault. Зараз покажу наступний ряд. Ось такий задній ряд. Також є на кожних дверях безключовий доступ, забувся сказати. Так, в задньому ряді є такі шторки, що захищають від сонця. Ось навожу на сонце. А ось без нього. Ось на сонце. Що так.
Задній ряд трошки сам по собі трошки притонований, плюс ще є шторки. Так. Так, оця кнопка включає подачу повітря через ці дефлектори. Також є тут столики. Ззаді дуже гарно, не зачухано. Ось такий вигляд має приборна панель з цього ракурсу. Можете подивитися. Ось. Тут просто панорама, а тут йде ще люк, відкривається. Вікна панорами рідні, оригінальні, як бачите. Також тут автомобіль у гарному стані. В Швейцарії з автомобілями дуже дбають і охайно з ними ставляться. Також тут є такі карманчики під ногами. З цієї сторони також ось такий бардачок, підлокотник з підстаканниками. Ось такий тайничок. Сидіння тут складається в рідну підлогу, якщо потрібно. Можна з багажника, можна з цієї сторони. Ось так робиться, тягнеться. І ось це ложиться. Таким. Так. Зараз покажу далі. Можна регулювати нахил задньої спинки. Можна ось так. Можна більше нахилити для дальніх поїздок, щоб було зручно для пасажирів. Так, зараз покажу багажник. Так, ось такий у нас багажник. Є шторка. Ось тут розетка, як я казав. Ось так відкривається. Так. Шторка тут нікудишня. З неї немає сенсу, бачу. Можна і так положити, щоб не мішало. Так, тут є підсвітка. Далі йдемо. Аптечка є. Оригінальна, домкрат, ключі. Також тут є сабвуфер і докатка повнорозмірна. Сидіння можна ложити з цієї сторони ось так. Раз, два. Сидіння вперед трошки відсувається і падає в рівну підлогу. І можна перевозити різні вантажі. Або переночувати, якщо комусь потрібно.
Також такий фаркоп має бистросйомний з розеткою оригінальною, можна щось щепити. Якщо не потрібний фаркоп, є ключик, можна його зняти легко. Ось така тут резина. В гарному стані також. Тормозні бліни практично нові і колодки. Ось такі титани в класному стані. Спереду також вироботки немає. Майже новий блін стоїть. В сервісі відмічено, що він був недавно замінений. Так, зараз заведемо мотор, покажу, як працює мотор. Ось їдемо на Renault Koleos. Ось такі оберти. Пробіг. Зараз включу моментальний розхід. І показує. Так, 7,4 літра на 100 км середній. А ось моментальний. При швидкості 100 км на годину. Навігація. Клімат-контроль. Так, у нас безключовий доступ. Також можна сюди запхати ключ. Ключ-карта. З ключа карти можна включати світло. Ось заводимо. Навігація є. З українською прошивкою. Зараз загрузить. Показує дороги, трасу. Так, електроручник. Вручну можна включати і виключати, а також автоматично він виключається, коли рушаєте. Так, ось така приборна панель, пробіг 135 833 на даний момент. Так, капот зараз відкрию. Покажу, що під капотом. Такий капот. Все чистеньке, акуратне, гарненьке. Зараз ставлю палку. Болячка Колеоса, оця трубка. Її треба джгутом зв'язати і буде все нормально. То вона дає шум. Просто тако зв'язати його і все. Це їхня болячка в Колеоса. А так все тут добре.
Нічого не тече, защита знизу є, все як має бути. Стоїть добрий акумулятор. Хтось, кого цікавить автомобіль, дзвоніть або пишіть на Viber. Також можна придбати автомобіль під замовлення. Також долучайтесь в групу Viber, там можна переглянути всі наявні автомобілі, які є в Україні, які прямують в Швейцарії. Покажу ще його раз ззовні. Ссылка на групу буде під відео в описі. Мотор працює дуже чітко, плавненько. Тут мотори стоять теж надійні. Вони ставляться на багато машин, на Nissan X-Trail, на трафіки. Дуже виносливі мотори, які зарекомендували добре себе в Україні. Дуже добрий автомобіль. Також тут є поворотники в дзеркалах. Теж прикольно вечором виглядає. Така чорна криша. Кому подобається, можна ще тут затемнити цю смужку в чорний колір пленкою. Буде чітко виглядати. Для себе я так зробив би. Тож, кого цікавить автомобіль, дзвоніть. Приїжджайте на тест-драйв, подивитесь його самі. Всім до зустрічі.